Ставлення до того, що відбулося на Каховській цій дамбі, воно є парадоксальним. Очевидно, що ця дамба знаходилася під контролем росіян, а це означає, що ніхто інший, крім росіян, насправді не міг вчинити там теракт. І Україні цей теракт точно жодним чином не потрібен. Очевидно, що Росія намагалася зробити все для того, щоб зупинити український контрнаступ, який, як я розумію, вже йде. І, можливо, плани України будуть в якийсь спосіб змінені в зв'язку з зміною цього ландшафту, але, як кажуть всі міжнародні спостерігачі, це жодним чином не зупинить український контрнаступ. Багато хто говорить про те, що, мовляв, росіяни були не зацікавлені в цьому, тому що тепер вони не отримають воду в Крим. Ну, давайте згадаємо, що вода в Крим взагалі-то пішла з Північно-Кримського каналу лише після початку повномасштабного вторгнення. До цього вони якось собі окупували Крим і там існували без української води. Очевидно, українська вода дозволяє більше живити армію, збройні сили країни-агресора, які вони там концентрують, але нічого страшного з ними не станеться. Тому це російський злочин, але російські лобісти, і не лише російські, а й представники інших країн, які в цій ситуації є де-факто або де-юре на стороні Росії, очевидно, вони роблять все для того, щоб поставити нас і росіян, ну, по суті, на одні й ті самі терези. Що взагалі ми бачимо це в міжнародній політиці. Папа Римський так робив, коли жертву і нападника ставлять на одні терези і кажуть, давайте послухаємо дві точки зору. Жертву і нападника, того, хто вбиває, і того, хто помирає. Може, той вбиває, все ж таки він правий? От, на жаль, світ дуже часто керується саме такою логікою. Тому мені боляче і прикро дивитися на реакцію міжнародних організацій.